Чітко.
Головне дія. Так. От дію треба зробити.
Ниряє. Звідколи ти занурюєшся?
Відколи?
Так, вже скільки часу?
А я так по чуть-чуть ще років два тому. Там раз.
Ти стоїш босий, тобі не холодно в ноги?
Ні, тепло, сила йде. Я тепер холод сприймаю як енергію. І вона заряджає. Вот. Та я по чуть-чуть, по чуть-чуть так занурювався час від часу, а зараз вже почав регулярно. І я скажу, воно плюсує по здоров'ю, самочувствие в загальному в цілому. І багато-багато моментів.
Наприклад, якісь зміни, може, ти відчув, щось таке розкажеш.
Ну, в цілому тонус, тонус кращий, шкіра розглажується частіше. Плюс більш такий врівноважений, вбудований, емоційно, типу, цілісно так себе краще почуваєш в цілому.
Ну так по рекомендаціях, як ти думаєш, скільки треба часу провести під водою, щоб відчути якийсь результат, ефект?
Ну, потрошки по відчуттях, бо тут треба себе насилувати. Хтось наскільки готовий. Це, це робиться кожна практика по відчуттях.
Ну, ти як кажеш, що якщо ти просто залізеш і швидко вилізеш, ти як перший раз полюбив, вже відчуєш ефект.
Да, це ефект класний.
Ну я так теж скажу, що я так теж такої думки.
От сигаретки люблять курити, судини ж звужуються. Так само ти туди залазиш, судини звужуються і відбувається певна активація організму в цілому. Такий певний, ну і гормони виділяються. І певна така от активація всього-всього організму, імунітету і всіх систем. Вона в цілому, навіть просто зануришся, навіть просто холодний душ, він все одно позитивно впливає, плюсує по здоров'ю.
Ну от я що хочу сказати, як тут камеру перевернути. Хочу сказати, от холодний душ, холодна ванна, ну мені щось, я не знаю, тяжко. Мені легше приїхати на ополонку, занирнути сюди, оце мені легше, чим в тій ванні по чуть-чуть якось, чи холодний душ, він там трошки на тебе лиється, трошки не лиється. От. Ну, будемо зараз ниряти, коротше. Йо, я вже тиждень чекав, бо я голодав, не ниряв, думав, може не треба. Ну і прийшов час, я вже от просто не міг і дуже сильно хотів на ополонку. Так, перший, <laughs> перший пішов. От цікаво тут поміряти, скільки градусів. Ми на Медовій печері міряли, прикинь, там вісім градусів.
Відчувається досить тепла вода.
Тепло?
<laughs> Спочатку.
Що ти йдеш туди льот розбивати? <laughs> Ну я от замітив, саме головне у цих практиках це дихання. Якщо от диханням ти готовий, то ти зможеш довго сидіти. І тим самим диханням себе прогрівати. От дивлюся на Яріка, він зараз якраз його так продихується, мені все нагадалось. Вот.
Та не шибко, шибко.
Я от сам не знаю, скільки я сьогодні зможу. І що, як, нормально, не холодно?
Наоборот, пече.
<laughs> Пече, який гарячий хлопець, <laughs> дощ червоний.
Тепло. Тепло. Аж червоний.
Ні, ну насправді отак виходиш, і дійсно я теж от згадую, бо я ще не ниряв, зараз тільки буду, що іменно взагалі судини розширюються, чи що таке відбувається, і взагалі не тепло. Ой, не холодно, не холодно.
Терморегуляція.
Ярик каже, терморегуляція.
Взагалі не тепло.
Фух, тепер я, коротше, йду. Не знаю, не знаю, як надовго протримаюсь, але шапку не знімаю. Мені дівчата розказали, що через голову багато теплоти виходить. Рукавиць тільки нема. До речі, я голодав три дні, вже пуза нема. Так що, хто хоче похудати, просто переставайте їсти. <laughs> Дійсно.
Сама дієва порада.
Ну реально, ну типу, не знаю. Фу, Вася бомба. Міг би довше, але щось, коротше, не захотів. Не можу себе оправдати ніяк. Фу. А, до речі, підтримую, Юра, твій челендж. п'ятнадцять півтора хвилини в день на присідання може кожен виділити час. Фу. Можна взагалі так оба. Але ні, ліпше то не присідати, скакати сильно, бо можна підслизнутися. Да, іменно присідання після водички на босу ногу іменно то, що треба сьогодні. Якраз думаю, що мені сьогодні так бракувало? Скільки я вже часу присідаю, там не видно?
тридцять секунд.
Все, у мене таке враження, що я тут де стою, то вже до піска розтаяло все.
Дивлюся, чи мало.
Теж буде присідати.
Він крутиться біля речей.
<laughs>
Щось так подозрительно крутився біля нас.
Оп.
Що там, є півтора хвилини?
Ні-ні, ще десять секунд давай. Єсть контакт.
Йо, коротше, всім рекомендую. Іменно, щоб не хворіти зимою, займайтеся спортом, шукайте силу.
Як, як насчет побухать, покурить?
Шукайте силу. Не сьогодні. <laughs> Ні, ну насправді взагалі не хочу, хочу від того відректися. І все якраз так робиться по чуть, по чуть для того, щоб то вийшло з мого життя і більше не верталося. Бо завжди, коли я до того вертаюся, стається якась штука. Я розумію, що кармічно воно мені маячить, що то не моє. <laughs>
Молодежі би порадив тверезо жити чи попробувати все.
Да, іменно розганяти кров і берегти легені свої. Бо через легені нам заходить сила. От я відчуваю, що саме більше заходить нам сили через от. Якщо не ти не дихаєш, ти не живеш, в принципі. От, тому дихання має працювати так, як і має працювати.
Сильна штука дихання.
Що ж я сказати? Не холодно мені стояти, не знаю. Ноги теж не холодно. Але буду без фанатізму, я вже одягаю шльопки. Буду помаленьку вдіватися. Фу-фу-фу.
Сьогодні десь мінус один може бути, да?
Ой, як добре, що я з тобою домовився, бо я сам щось сумнівався, йти, не йти. О, але дивись, майже сам висох. Я дивився одного хлопця, він розказував, що іменно закалка йде тоді, коли ти вилазиш з води і висихаєш сам.
Угу. Угу.
Ну це дуже мощно. А я от думаю, буде мощно, як ми дійдемо до такого уровня, ну покажи туди. Як будемо так плисти і розбивати <laughs> отой льот, <laughs> як Титанік. Так це буде уровень іменно. Цікаві відтяжки будуть. Коротше, всі, хто сумнівається, підтягуйтесь з нами, чи я не знаю, або самі. Ми теж зі всіма підряд не ходимо, взагалі. <laughs> Коротше, тренуйтесь. Що я вам скажу. Юра, дивись, Ярік теж каже, буде підтримувати твій челендж. Це якийсь музончик вставити, ні? Але я от дійсно теж поприсідав і реально відчувається, як кров прокачується, дихалка починає працювати, ну типу. Півтора хвилини в день, я думаю, кожен може знайти, щоб качнути серце.
Присідання взагалі дуже хороша вправа, бо кров перекачуєш звідти сюди, знизу сюди. Взагалі для жінок і мужчин це є сечостатева система. Вот.
Рекомендують взагалі е, ті, хто такі, що довго живуть порівняно по нашим міркам, там, ну, більше сотки. От. І цю вправу робити.
Може, я би по- позаймався хоч так само.
Давайте з нами. Хвилин, півтора хвилини присідання.
Давай, я.
Юра Стадніцький робить челендж.
Давай.
Ой, скільки я вже
Ти вже, ти вже хвилину двадцять.
Але я без палки.
Давайте.
Давай.
Але давайте тако зараз хлопець доприсідаємо, що лишилося п'ять секунд.
Давай.
І зараз він вас буде знімати, я буду вдіватись, бо мені... Бо я в мокрих шортах.
Давай, ти, я знаю, що ти я знаю, що ти маєш прикол. Давай.
<laughs> Все, ти вже хвилину тридцять.
Давай.
А ну давайте.
Ой, добре.
Давай.
Півтора хвилини Юра Стадніцький робить челендж, всім присідати.
Давай. Давай. Раз. Бо в мене я зробив операцію на суглоб.
Треба кров туди накачати, щоб все зараз пішло файно.
Так. Раз. Я так само говорю.
О, Юра так і каже, як вмієш, в своєму темпі.
Так.
Чітко.
Головне дія.
Так. От дію треба зробити. Бо я робив суглоб
О, мої бабі теж робили суглоб. Скільки заплатили?
сто п'ятдесят.
Ну, нормально.
Ну а як? А, а там двісті
Вам скільки років?
шістдесят два.
Моїй бабі вісімдесят, на суглоб був трохи подешевше, за шістдесят тисяч.
Ну, а я пішов тоді, е, хотів е, то е, е, взяти е, ти, що вони мені говорили, а, а, а ви маєте, е, маєте шістдесят п'ять. Я говорю, а що шістдесят п'ять? Бо ви е, ну, ще молоді. Ну отак то, отак, блядь. Я говорю, мені шістдесят два роки. Пацани, я вам піздя, я вже робив операцію, все. Я йду, давай.
Слухайте, а ви тут так гуляєте, то часто хтось приходить занурюватись?
А я говорю, що?
А ви занурювались тут в воду?
Ну, так, все. А тут є, тут є такі, ну, колись то вода була охуєнна, тут не,
Тихо-тихо не матюкайтесь, бо на телевізорі буде, тут не можна матюкатися.
о, так, бо вони палять. А вони палять, вони,
Що, так пливуть, аж льот тріскає, як вони пливуть?
ну, ні, ну вони там, так.
Бо я хочу так дійти до такого уровня, щоб я плив і льот тут тріскав.
Але я, але я, бо, ні, я, бо колись прийшла вода, наш, наш мер, мер поприїжджав і сказав, то все пере, переробити, бачите?
Ну, звісно, шуткую, але, але як постаратись можна зробити. Чекайте, чекайте, я тут дещо вдягнуся. Я вас чую.
А, я не щось почали переробляти.
Бачите, е, залило, бо то все падало.
Може, якийсь пляж буде тут?
Ну, може, я, я не знаю, я бачу, навіть щебінь, пісок, він то все тепер. А, а от вони тепер, е,
Щось переч...
Якісь цікаві жіночки будуть приходити з мусками, якими щось розказувати.
а тут є?
Та от лежаків понаставляли.
<laughs>
Все, давайте, гості. Щастя, здоров'я.
Щасливенько.
Я е, попав в Ютуб, чи ні?
Та, ви будете в Ютубі.
Я говорю,